На порозі зима і перший сніг, а з ним і перші морози. Вже не лише радують око білими краєвидами, а й змушують частіше дивитися під ноги, аби вберегтися від падіння внаслідок ожеледиці і не отримати травми чи ушкодження. Уберегтися від травм під час ожеледиці можна, дотримуючись простих правил поведінки. Зокрема, правильно вибирайте зимове взуття з глибоким протекторним малюнком на підошві. Ходіть тротуарами, посипаними піском або сіллю, чи по непротоптаному снігу та внутрішньому краю тротуару. А, ступаючи на лід, максимальне навантаження робіть не на п'яту, а на носок. Ходіть неквапливо, ноги злегка розслабте в колінах, не тримайте руки в кишенях. Це підвищує ймовірність не лише падіння, але й отримання тяжких травм, особливо переломів. Бережіться ковзанок, припорошених снігом, ходіть освітленою частиною тротуару, не перебігайте проїжджу частину дороги під час танення снігу та льоду. Дуже небезпечними є бурульки. Для того, щоб уникнути травм від них, не ходіть близько під стінами будинків. При сильній кровотечі від травмування зав'яжіть шарф, хустку, ремінь на десять-п'ятнадцять сантиметрів вище місця пошкодження. Паличкою сильно закрутіть їх. Травмованого необхідно відвести в лікарню протягом однієї години, якщо він перебуває на холоді, протягом півтора години, якщо він у теплі. Коли за цей час потерпілого не доставлено в лікувальний заклад, джгут розпускають, передавлюючи артерію вище рани, а через вісім-десять хвилин знову закручують.